Які знали і вірили, що все буде добре.
Пані Ірина з 13-річним сином змушені були покинути рідну Дружківку на Донеччині. Вихователька з 30-річним досвідом кілька місяців у Чернівцях марно обходила навчальні заклади у пошуках роботи.
Ну, я люблю дітей. Коли я окунаюсь в цю роботу, я про все, що там трапляється, воно забувається.
Допомогла випадкова зустріч із працівницею центру зайнятості.
В ЦНАПі, я ж кажу, була жінка, і вона відразу ж взяла телефон при мені. Знаєте, це коли ти приїжджаєш такий стурбований в чуже місце, і коли до тебе таке ставлення, турбуються про тебе. Вона допомагала в центрі зайнятості мені з документами, по оформленню документів. Ось. І дали два садочки. Ну, я прийшла сюди, в цей садочок, і тут мені не відмовили.
У дошкільному навчальному закладі, де працює Ірина, кажуть, коли почалася війна, частина працівників виїхала за кордон. Треба було поповнювати штат.
Дуже багато у нас працює техперсоналу, які теж були направлені із центру зайнятості, тому що воно є життя, і люди звільняються, виїжджають за кордон.
Війна вплинула на ринок праці і тилової Чернівецької області, кажуть в обласному центрі зайнятості. У січні вакансій було наполовину менше, ніж торік.
Багато роботодавців не змогли все ж таки адаптуватися під нові умови. Багато роботодавців було розірвані якісь економічні зв'язки, вони змушені були закрити своє виробництво і таке інше. Багато людей виїхало за кордон і отримало статуси біженців.
У середньому зарплатня серед запропонованих вакансій на Буковині не перевищує 10 тисяч гривень. Та як і досі бракує робочих рук.
В топі робітничі професії, але ми ще менше їх маємо можливість забезпечити, тому що у нас суттєво поменшало саме чоловіків на обліку. Звичайно, у нас десь зараз більше 70% це жінки. В порівнянні з минулим роком у нас з'явилися вакансії, до прикладу, медичних працівників і лікарів, і медичних сестер. Це теж із-за того, що багато мобілізованих.
Саме ветеранам війни та переселенцям працівники служби зайнятості приділятимуть посилену увагу. Кажуть, вже є перші демобілізовані чоловіки та жінки, які шукають роботу. Після адаптації для них намагатимуться підшукати вакансію за довоєнним фахом, а також за потреби організовуватимуть додаткове навчання. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.